Аналітичні прогнози. Прем'єр-ліга Металіст 1925, ЛНЗ Черкаси, Металіст 1925. Вдома грає нестабільно. 4 матчі без перемог, проблеми в обороні. ЛНЗ непогано виглядає у виїздах, часто забиває з контратак. Прогноз: Х2, ОЗ, орієнтовний рахунок. 1-2, Карпати, Л. Рух Карпати. Після повернення до еліти демонструють хорошу дисципліну. 3 перемоги вдома поспіль. Рух – один із лідерів сезону, добре діє на стандартах, але часто пропускає наприкінці таймів. Прогноз ТБ 2,5. ОЗ – орієнтовний рахунок. 2-2 Оболонь, Полісся Ж. Оболонь має проблеми в атаці, лише один гол у трьох останніх іграх. Полісся – стабільна команда, чудово діє в обороні, грає на контратаках. Прогноз П2 ТМ 2,5. Орієнтовний рахунок 0-2, Ліга 1 Брест, ПСЖ. Брест у топ-4 таблиці вдома програв лише раз за 7 матчів. ПСЖ у відмінній формі, 6 перемог поспіль, середня результативність 3,1 гола. Прогноз П2 і ТБ2 2,5. Орієнтовний рахунок 1-3 Монако, Тулуза Монако. Потужна атака, але оборона часто помиляється. 5 матчів поспіль з ОЗ. Тулуза. Грає відкрито, майже завжди забиває навіть фаворитам. Прогноз ТБ3, ОЗ, орієнтовний рахунок. 2-2 Ланс, Марсель Ланс. Сильно грає вдома. У 7 з 8 останніх матчів не програвав. Марсель. Нестабільний на виїздах, але атакувальний потенціал зберігається. Очні зустрічі. Останні 3 перемоги Ланса. Прогноз 1 Х ТМ 3,5. Орієнтовний рахунок 1 до 1. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.